Мене звати Евеліна Курілець, я є виконавчою директоркою благодійного фонду «Разом для України», але насправді це благодійний фонд, який не є тільки українським, це міжнародний благодійний фонд, американо-український, який працює по факту на два континенти, але з єдиною метою. Це допомогти Україні, це така частина Emergency Response зараз активно діяти, і допомогти Україні стати успішною, незалежною, тією, яку кожен з нас хоче її бачити. Ми розуміємо, що наразі вектор допомоги, він не міг не змінитися у зв'язку з повномасштабним вторгненням і, безумовно, тим навантаженням, яке лягло і на лікарні України. Тому надзвичайно ваговим напрямом нашої допомоги є допомога лікарням, медикам. Це безпосередньо ми привозимо і обладнання, і медицину, і якісь розхідники, ми проводимо навчання, підвищення кваліфікацій, ми допомагаємо обмінюватися досвідом. В нас є чудовий проект Copilot, де ми привозимо в основному це американські хірурги, пластичні, нейрохірурги, лор-хірурги, які допомагають нашим захисникам і цивільним, які постраждали від цієї війни, одужати і повернути собі те обличчя, яке вони звикли бачити, своє власне, а не пошкоджене і знищене війною. Сьогодні ми привезли допомогу і цій лікарні, хоча вчора ми також відвідали дві лікарні, це перинатальний центр і лікарню Святого Пантелеймона. І сьогодні ми щасливі бути тут, також з нашою допомогою. Це медикаменти і це розхідники, які завжди потрібні. В цілому допомога Сумщині від початку повномасштабного вторгнення медичним закладам склала на суму приблизно 24 мільйони гривень. І також важливим напрямом нашої роботи є підтримка наших захисників. І от теж від початку повномасштабного вторгнення ця допомога сягала близько 42 мільйонів гривень. Це ті доставки, які здійснювалися безпосередньо на Сумщину.
Ми співпрацюємо деякий час із фондом «Разом для України» і вже отримували від цього фонду допомогу, так як інші лікувальні заклади, у вигляді медикаментів, одягу для медичних працівників і деякого обладнання. Зараз вони нам привезли медичні вироби, медикаменти там на значну суму коштів. Якщо взяти взагалі всю допомогу, яку ми вже отримали, яку отримаємо сьогодні, то це більше 2,5 мільйонів гривень. Для нас це суттєво, оскільки Медикаменти ніколи не бувають лишніми. І також обладнання для нашої лікарні важливе, так як ми маємо різні напрямки роботи, і, безумовно, кожна допомога для нас дуже цінна. Тому я надіюсь на те, що співпраця наша з фондом буде продовжуватись. Ми надіємося на їхню допомогу і надіємося на те, що ми цю допомогу зможемо реалізувати саме в своїй роботі для надання медичної допомоги, медичних послуг мешканцям Сумщини. І ну, таким чином кожен на своєму місці наближає нашу перемогу. Фонд працює як допомога для медичних закладів, і не тільки для медичних, а ми працюємо завдяки фонду, завдяки Національній службі здоров'я України, завдяки допомозі місцевої влади, централізованої влади. Працюємо на те, щоб наші українці були здоровими, адже життя кожного українця надзвичайно цінне, особливо зараз, коли йде війна, і ми втрачаємо сотні тисячі людей.
Так, сьогодні продовжуємо працювати. Другий день працюємо в наших обласних і міських клінічних закладах охорони здоров'я. Продовжуємо отримувати від наших партнерів і друзів благодійних фондів і організацій, в тому числі найбільша допомога, мабуть, від Сумської області, саме від фонду «Разом for Ukraine». Отримали гуманітарний вантаж, лікарі вже його розбираються, і якісне обладнання. І також гуманітарна допомога для наших лікарів – це такі дріб'язкові речі, але які їм дуже потрібні. Продовжуємо співпрацювати також з цим же благодійним фондом заради наших військових, допомагаємо їм і машинами, транспортом, засобом медичною, тактичною медициною. Тобто, справді, величезна кількість проєктів. І завдяки цьому візиту є ще величезна кількість планів, які будемо реалізовувати в майбутньому. Також ми дякуємо нашим благодійникам за те, що вони допомагають саме нашій області. Найбільша кількість, мабуть, їх допомоги – це саме для нашої Сумщини, яка має найбільший кордон, і ми розуміємо, що, на жаль, у нас є також проблеми, які потребують вирішення.